Підступне макове поле. Друзі бадьоро простували лугом, усіяним прекрасними білими і блакитними квітками. Час від часу траплялися червоні маки небаченого розміру, неймовірно запашні. Усім було весело. Страхопуда врятовано, ні людожер, ні яри, ні шаблезубі тигри, ні бурхлива річка не зупинили друзів на шляху до смарагдового міста. Тож вони вже й раділи, що всі небезпеки залишилися позаду. «Які дивовижні квіти!» – вигукнула Еллі. «А які гарні!» – замилувався страхопуд. «Звісно, мав би я мізки, то захоплювався б квітами ще дужче. А я б любив їх, якби в мене було серце», – зітхнув залізний дроворуб. «Я завжди дружив із квітами», – сказав боязкий лев. «Вони мирні й добрі створіння і ніколи не вискакують на тебе із-за дерева, як ці страшнючі шаблезубі тигри. Але в моєму лісі не росли такі великі та яскраві квіти». Що далі просувалася компанія, то густішали в полі маки. Решта квітів зникла, заглушена маковими заростями. І врешті-решт мандрівники опинилися серед неозорого макового поля. Макові пахощі присипляють. Та Еллі цього не знала і йшла далі, безтурботно вдихаючи солодкуватий заспокійливий трунок і милуючись величезними червоними квітами. Раптом її повіки обважніли, і їй страшенно захотілося спати. Проте залізний дроворуб не дозволяв їй лягти. Треба поспішати, щоб завидна дістатися до дороги, брукованої жовтою цеглою, квапив він, і страхопуд підтримував його. Вони ступили ще декілька кроків, проте Еллі не сила було більше боротися зі сном. Похитуючись, вона опустилася серед маків, позіхнула, заплющила очі і міцно заснула.
Що ж з нею робити? Здивовано запитав дроворуб. Якщо Еллі зостанеться тут, вона спатиме, поки не помре, сказав лев, широко позіхаючи. Запах цих квіток смертельний. У мене теж злипаються повіки, а песик уже спить. Тотошка й справді лежав на маковому килимі поруч зі своєю маленькою хазяйкою. Тільки на страхопуда і залізного дроворуба не впливали згубні пахощі квітів, тож вони, як і досі, почувалися бадьоро. «Мерщій тікай звідси!» – раптом крикнув страхопуд боязкому левові. «Рятуйся з цього небезпечного місця! Ми донесемо дівчинку, а якщо ти заснеш, то з тобою ніяк не впораємося. Ти надто важкий». Лев прожогом стрибнув уперед і вмить зник з очей. Залізний дроворуб і страхопуд схрестили руки і посадовили на них Еллі. Тоді поклали Тотошку в руки сонній дівчинці, і вона мимоволі вчепилася в його м'яке хутро. Страхопуд і залізний дроворуб тюпачили через макове поле по широкому прим'ятому сліду, залишеному левом, і їм здавалося, що цій ниві немає кінця краю. Але нарешті вдалині забовваніли дерева і вигулькнула зелена трава. Друзі полегшено зітхнули. Вони бо вже побоювалися, що тривале перебування на отруєному повітрі згубить Еллі. На краєчку макового поля друзі угледіли лева. Ще трішечки, і він скочив би на рятівний луг. Проте маковий трунок таки поборов сильного звіра. Тож тепер він давив хропака, широко розкинувши лапи. Ми не зможемо йому допомогти, засумував залізний дроворуб. Такий важкий звір нам не під силу. Тепер лев заснув навіки і, певно, бачить сон, як він нарешті здобув сміливість. Ох, бідолаха, журився й собі страхопуд. Лев був добрим товаришем, хоч і боязким. І мені вельми шкода лишати його тут, серед цих клятих маків. Та що вдієш? Ходімо далі, треба рятувати Еллі. Вони винесли сонну дівчинку на зелений лужок біля річки, якнайдалі від згубного макового поля, поклали на траву і вмостилися поруч, чекаючи, коли свіже повітря розбудить Еллі. Поки друзі сиділи і роззиралися на всі біч, неподалік захилиталася трава, і на лужок вискочив жовтавий дикий кіт.
Вищиривши гострющі зуби і притиснувши вуха до голови, він гнався за здобиччю. Залізний дроворуб підхопився і побачив сіру польову мишу, що втікала від хижого мисливця. Кіт заніс уже над нею пазуристу лапу, і мишка, відчайдушно пискнувши, заплющила очі. Але залізний дроворуб зглянувся над беззахисним створінням і відтяв голову дикому котові. Мишка розплющила очі й побачила, що ворог мертвий. Вона сказала залізному дроворубові: «Дякую вам, ви врятували мені життя». «Та що ви, це пусте», – заперечив залізний дроворуб, якому, правду кажучи, було вельми прикро через те, що довелося вбити кота. «Знаєте, у мене немає серця, але я завжди прагну допомогти тому, хто вскочив у лихо, навіть якщо це проста миша». «Проста миша?» – обурено пискнула мишка. «Що ви хочете цим сказати, добродію? Та чи знаєте ви, що я Раміна, королева польових мишей?» «Справді?» – аж рота роззявив уражений дроворуб. «Уклінно прошу вибачення, ваша величносте. Отож, рятуючи мені життя, ви просто виконали свій обов'язок», трохи лагідніше мовила королева. Цієї миті декілька мишей, захекавшись, вискочили на галявину і чимдуж кинулися до королеви. «О, ваша величносте!» – навперебій запищали вони. «Ми думали, що ви загинули і вже зібралися голосити за вами, але хто ж убив лютого котяру?» І вони так низько вклонилися маленькій королеві, що поставали на голови, і їхні задні лапки зателіпалися в повітрі. Його зарубав ось цей дивний залізний чоловік. Ви повинні служити йому і виконувати його бажання, поважно мовила Раміна. Нехай наказує, одностайно запищали миші. Але тієї ж миті вони гуртом на чолі з самою королевою дременули в різнобіч. Річ у тім, що Тотошка, розплющивши очі та побачивши довкола себе мишей, захопливо верескнув і кинувся всередину зграї. Він, бачте, ще в Канзасі уславився як вправний мисливець на мишей, і жоден кіт не міг порівнятися з ним у спритності. Але залізний дроворуб схопив песика і гукнув до мишей: «Стривайте! Верніться сюди, я тримаю його!» Королева мишей виструмила голову з густої трави і боязко запитала: «Ви впевнені, що він не з'їсть мене і моїх придворних?»
Заспокойтеся, ваша величносте, я його не відпущу. Миші зібралися знову, а Тотошка після марних спроб вирватися із залізних рук дроворуба вгамувався. Та щоб песик більше не лякав мишей, його довелося прив'язати до кілочка, забитого в землю. Головна фрейліна миша заговорила. Великодушний незнайомцю, чим накажете віддячити вам за порятунок королеви? Я, те, так би мовити, не знаю, розгубився залізний дроворуб, але меткий страхопуд швидко перебив його. Врятуйте нашого друга лева! Він у маковому полі. Лев? Закричала королева. Він зжере нас всіх. Де там? Заперечив страхопуд. Це боязкий лев. Він дуже сумирний, та й до того ж ще й спить. Ну що ж, спробуємо, пообіцяла королева. Як це зробити? Чи багато мишей у вашому королівстві? О, цілі тисячі! Звеліть зібрати їх усіх, і нехай кожна принесе з собою довгу нитку. Королева Раміна віддала наказ придворним, і вони з такою старанністю кинулися по всіх усюдах, що тільки лапки замиготіли в траві. А ти, друже, звернувся страхопуд до залізного дроворуба, змайструй міцний візок, вивести лева з маків. Залізний дроворуб узявся до справи і працював так завзято, що коли з'явилися перші миші з довгими нитками в зубах, міцний дерев'яний візок на колесах був готовий. Миші збігалися звідусіль. Їх було багато тисяч, будь-якого розміру та віку. Тут зібралися і маленькі, і середні, і великі старі миші. Одна літня бабця миша ледве припленталася на галявину і, вклонившись королеві, вмить беркицнулась догори лапками. Дві мишки-онучки поклали бабусю на листок лопуха і старанно махали над нею травинками, аби вітерець привів її до тями. Ох і важко ж було запрягати у віз таку безліч мишей. Довелося прив'язати до передньої осі силу-силенну ниток. До того ж дроворуби страхопуд квапилися, боячись, що лев помре в маковому полі. Тож ці тисячі ниток плуталися в їхніх руках.
А тут ще й деякі молоді пустотливі мишки перебігали з місця на місце і заплутували віжки. Нарешті кожна нитка була одним кінцем прив'язана до воза, а другим до мишачого хвоста, і все стало на свої місця. У цей час прокинулася Еллі і здивовано глипнула на дивну картину. Страхопуд двома словами розповів їй про те, що сталося, і звернувся до королеви миші. «Ваша величносте, дозвольте познайомити вас із Еллі, феєю вбивчого будиночка». Відтак дві поважні особи ввічливо вклонилися одна одній і зав'язали дружню розмову. Приготування закінчилися. На превелику силу двоє друзів повалили важкого лева на віз. І миші за допомогою страхопуда і залізного дроворуба витягли віз із макового поля. Лева привезли на галявину, де сиділа Еллі, яку вартував Тотошка. Дівчинка щиро подякувала мишам за порятунок вірного друга, якого встигла полюбити. Миші перегризли нитки, прив'язані до їхніх хвостів, і шаснули до своїх хатинок. Королева миша подарувала дівчинці крихітний срібний свисток. «Якщо я знадоблюся вам знову, – сказала вона, – свисніть тричі в цей свисток, і я до ваших послуг. До побачення!» «До побачення», – відповіла Еллі. Та раптом у цей час Тотошка зірвався з прив'язі, і Раміні довелося рятуватися в густій траві з такою швидкістю, що зовсім не личить королівській особі. Подорожні терпляче чекали, коли прокинеться боязкий лев. Він надто довго дихав отруєним повітрям макового поля. Одначе лев був міцний і сильний, і підступні маки не змогли його вбити. Він розплющив очі, кілька разів позіхнув на всю пащу і спробував було потягнутися, та перекладини воза завадили йому. «Де я? Хіба я ще живий?» Побачивши друзів, лев страшенно зрадів і скотився з воза. «Розкажіть, що сталося?» Я чимдуж біг маковим полем, але щокроку мої лапи важчали. Втома звалила мене, і далі я геть нічого не пам'ятаю.
Страхопуд розповів, як миші вивезли лева з макового поля. Лев здивовано похитав головою. Ти диви, я завжди вважав себе дуже великим і сильним. І тут квіти такі мізерні проти мене, мало не вбили мене. А жалюгідні, дрібнесенькі істоти, миші, на яких я завжди дивився з презирством, врятували мене. А все тому, що їх багато. Вони працювали дружно і стали сильніші за мене. Лева, царя звірів. Ну, і що ми робитимемо, друзі? Ітимемо далі, до Смарагдового міста, відповіла Еллі. Три заповітні бажання мають здійснитися, і це відкриє мені шлях на батьківщину. Для вас читала Olya Sirenka. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.